До нуля достань.
Ну, щоб шість ракет С триста і на протязі часу, ну, такого у нас ще не було. Ну, не досить у нас такий великий населений пункт, у нас немає тут ні військових частин, ні баз, нічого. Ну, мені не зрозуміло, чому це було зроблено. Ну, мабуть, вони, мабуть, і самі не знають, чому вони це зробили.
Немає ні вікон, ні дверей, нічого немає, не, не залишилося. А якщо б горіла бібліотека, ну, слава Богу, що вона не горіла, то книги б не сохранилися. А так всі книги сохранилися. Ну, тепер треба його все забити, щоб воно не дощ, нічого не потрапило, тому що книга буде, вона пропаде.
Шардабахнуло, я схватилася і в погріб. Оце після цього ще три. Ну, я, я то не виходила, все земля летіла, ну, по криші, оце все, чую, стекла посипалися.
Це вперше у вас такий масований обстріл?
Ні, у нас із кінця февраля двадцять другого року. Вже почалося, я не знаю, не пам'ятаю я коли, якого, ну, з кінця февраля. Марту, у нас і отут прилітало, і оце по школі скільки разів прилітало, і отут ось очки в кінці вулиці прилітало, і отут діду на город, де нас тільки не прилітало.